Воскресенье, площадь Независимости, воскресное собрание, разбирают сцену. Людей собралось около двух тысяч. Вот как это все проходит.
Мене турбували тарифи, мене турбували ціни на продукти, мене турбували ціни на ліки. А не від цього Майдан, якщо тут його не буде, оце...
Що ти тут став? Донецьк іди! Говори, що ти Ти кого захищаєш? Ти в Донецьк іди!
Хлопці, не беріть гріх на душу!
Що ти тут став? Там, там діти.
Алло! Эй, уроди, бляха! Ганьба! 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 Людей пропускайте! На то їдьте, захисники страні!
Вона є небезпечною.
Тому що ви її такою зробили, окей?
Ні, тому що ви її такою зробили. Дивіться.
Ганьба! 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 Ганьба!
Нашим хлопцям, нашим хлопцям, нашим нашим
Ви стоїте нашим хлопцям.
Яка завалиться за п'ять хвилин.
Ви ж сказали, що вас
Это не твое свинячье дело.
Шию зламав.
Я, не ты ее ставил цену.
А, а ви її ставили?
Не я її ставив, а ви ставили.
Да.
І ми її теж ставили.
Я видел, как ставили. И защищал я, и защищал я эту цену.
Я теж бачив, як ти її ставив. І що? Я тебе не бачив, коли вона строїла.
Я знаю. Оттуда плохо видно.
Правильно. Бо вас не було.
Это люди защищают Родину, ты что орешь на них?
Деда не троньте!
Да никто деда не тронет, это там он.
Значит, я, я, его не троньте! Его не троньте! Я его толкаю! Я его... Зачем я буду? Что вы такой здоровый? Зачем я? Я не прячу.
Дедушка прикрывает. Заберите
Давай, пойдем, пойдем.
Дедушку вперед толкаете на ребята, потом орете. Это русский метод.
Девушка,
Дети вперед, а мы за ними, мы
Защитили кого надо. Еще ребята сразу. Ребята сразу. Ваши.